Всім добрий ранок. У кого, можливо, вже день був. Вчора я не знімав відео, бо настрою не було геть. Не знімати нічого робити, тому що новини у нас є не дуже втішні. Ну, зараз розповім, де там от там. Було у нас три кошеня, зараз у нас два кошеня. Вчора саме біс... саме слабе померло днем, не витримало. Воно одне бореться постійно, само лізе до цицьки, отталкивает, но его, конечно, здоровые хомяки эти, <laughs> как называю, трошки не дають, але він бореться, він віднімає від них соску і кушає. Є у нас іще один, такий середненький. Вчора вечором ми думали, що йому теж вже все не витримає, тому що він сам не їсть. Е, ну, ще такий слабий-слабий вже теж. Думали, все вже вночі помре. Але ні, ми постійно з ними. Е, ми думали, що вже він помре. Ні, на ранок е, живий. У нас тут грілочка тепла. От грілочка постійно включена. Він живий. Радость була неймовірна. Але слабий. Покормили його со шприца. Помассировали животик, він сходив в туалетик даже по-малому, попіськав. Можливо, щось буде. Ми так надіємось. Ну, до останнього. Ще у нас є одна невтішна новина, яку теж мені було тяжко казати по поводу собачки, яку ми всі лікували, на яку був збор коштів відкритий. Було зібрано шість тисяч шістсот гривень, але, к сожалению, позавчора вона померла. Не витримало серце, там було все тяжко. Собачка Флора. Слабе серце у нее було. Ай, хребет. Короче, там все на світі було. Не витримала вона. Еста вже не молода була. Не витримала, померла. Тому збор у нас на собачку закритий. Там я писал, точнее не писал, на, на фейсбуке в группе нашей показывали, куда ж все пошло, ті гроші. Там все є по звітах.
Ой, такі, отакі справи. Борьба між смертю, життям і смертю. Ось таке. Тяжко. Тяжко. Вона наша така сама слабенька. Це мишка. Геть маленькі вони родились. Ну, недоношені. Ой, так, будемо надіятися на краще. Ну, вот такі бувають новості, не дуже радісні. Не завжди. Тому що стараюсь, конечно, я такі грустні новості не знімати. А тут от таке. Так що якось продовжуємо боротися за живих і іншим допомагати. Дякую всім, хто нас підтримує. До зустрічі.